Руслана,
Валентина.
Руслана, Валентина, Олег, Микола,
Валентини,
Всі, хто допомагав.
сільська рада, всі, хто просто Дмитрій, Ігнат, Микола.
Дмитрію, всіх, хто долучився до цього. Вислухай молитви, які приносимо тобі разом з всіма тими, підтримай їх в їхні починання, захищай їх. І всіх, хто працюватиме, перебувати в всякий небезпек, збережи їх. Від марної надії на земні блага, навчи їх розуміти, що тільки ти один, наша мета, і що тільки ти даєш вічне життя сьогодні на цей будинок, на помешкання цього, і на цю квартиру, цю кабінет цей. Нехай буде мир і Боже благословення, війшовши в нього, наповняє серця всіх його перебуває, тих, що перебувають, нехай вам дасть йому всемогутній Бог, Отець, Син, Святий Дух, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Боже, чи ти джерело правди, ти благослови цей кабінет, чи не так, щоб, працюючи в ньому, з вірою шукаючи правду, справедливість, любив тебе, що разом більше через Ісуса Христа Господа нашого. Амінь.
Амінь.
А я тут все високо.
Як трохи достане, то
Крісло. За образом. Благословляється, освячується. В ім'я Отця.
Як Закхеєвому домові сталося спасіння Твоїм, Христе завітанням, так і нині завітання священнослужителів Твоїх, а з ангелів, мир свій подай цьому домові, і милостиво поблагослови його, спасаючи просвічуючи, хто жити буде в ньому.
Ставте куди? Тримайте руки.
<laughs>
треба газету поставити.
Або то й вікна високі.
Господи, миром, в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого, вічний Захию.
Як Закхеєвому домові сталося спасіння Твоїм, Христе, завітанням, так і нині завітання священнослужителів Твоїх, а з ними святих ангелів, мир свій подай цьому домові, і милостиво поблагослови, хто спасаючи, просвічує всіх, хто тут працювати буде в нім.
Так.
Як Захеєвому домові сталося спасіння Твоїм, Христе, завітання, так і нині завітання священнослужителів Твоїх, а з ними святих Твоїх ангелів, мир свій подай цьому домові, і милостиво поблагослови його, спасай, спаси всіх, хто буде працювати в нім.
Владико, Господи Боже, що на святі на все споглядаєш ти благословив дім твій Авраам, та візертання Якові дім Пантефри, візертання Йосипа, ти благословив був дім, а видари несем ківати за дні пришестя тілі Христа Господа нашого. Подав бо спасіння дому Захею цьому так само, Господи. Благослови кабінет цей, і всіх, хто тут працюватиме, Юрій, і хто прилучиться до цього відкриття цього кабінету. Їм і їхній родині та сам, Господи, благослови їх. І хто буде працюватиме, страхом Твоїм схорони, збережи їхнє здоров'я, супротивники прийшли їм Твоє святе благословення з висоти оселі Твоє, поблагослови, примножи все добре у цім кабінеті, бо Тобі належить милити спасати нас, Боже наш, славу даємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Премудрі, стаймо побожно, вислухай Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Всі слова.
Я не притягну.
Маю на увазі.
Я не приклекнути, що
Голову нахиліть, голову нахиліть. Будьмо уважні, того часу Ісус переходить через Єрихон, і ось чоловік, що звався Закхей, він був старший на митника і був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він за народу не міг, і був малий, був на зріст. І забігши вперед, він виліз за фігове дерево, щоб побачити його. Бо він був у нього, мав побіж нього проходити, і коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув вгору на нього і промовив: Закхей, зійди зараз додолу, бо сьогодні мені потрібно бути в твоїм домі. І той зараз додолу зліз і прийняв його з радістю, як всі побачили це, почали нарікати, казали: він доволі може гостини, за що став же Закхей промовив до Господа: Господи, половину маєтку свою дам убогим, і кого чим скривдив, був вернув четверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо і син Авраама, син бо людський прийшов, то щоб знайти та спасти, що загинуло.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ну, може, мале саме. Саме було.
Мгм.
Ходи, красавиця, сама.
Ну,
Я про милість тебе співати буду, я буду співати до тебе, о Господи, удивляйтимся дорогою недмінного, коли прийдеш до мене, я буду в невірності серця свого, серед дому мого, не поставлю я перед очима своїми речі нічемної, діло підступа ненавиджу. Не приляже до мене воно, перекірливе серце виходить від мене, лихо не знаю, хто таємного очорняє ближнього свого, я сильніше того високого його досердого, його не стерплю, мої очі невірно землі, щоб сидіти зі мною, хто ходить дорогою невірності, той буде служити мені, об мене не сяде всередині дому мого, міцне не стане напроти очей моїх не промовить, усі безбожних землі буду знищити, з кожного ранку, що з міста Господня вигублять всіх злочинців.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоєму, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, Господь Бог послав Твоє своє благословення на цей кабінет і місце перебування всіх, хто тут перебуває, і хто працюватиме в цьому кабінеті Юлії, і всіх, хто залучився до відкриття цього кабінету, та всіх, хто в ньому побожно буде перебувати, щоб послав їм своє слово, милостиве, яке буде оберігати, охороняти їх від усякого зла і буде наставляти їх чинити всі чесноти, виконувати святі Христові заповіді, і що Господь вберіг їх від голоду, зуби, землетрусу, потопу, від вогню, меча та навала, чужинця та від всякої смертоносної рани, щоб дав їм здоров'я, наділив довголіття і всьому, збагатив, промовимося, Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за всіх братів наших, всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спаси нас дії кінці землі тих, що хто море далеко стоїть, будь милостивий, владико гріхи наші, і помилуй нас, бо ти милостивий чоловіколюбний Бог, і тобі славу даємо Отцю і Сину, Святому Духу, нині і повсякчас, віки вічні.
Амінь.
Одну господар, Юля, то
Поблагослови, Господи, дім цей, і наповни його Твоїм земним добром, і тих, хто в ньому буде благочестиво працювати, від усякого злого випадку збережи, здоров'ям і подай їм усякий достаток Твого небесного і земного благословення, і як щедрий помилуй з великої своєї милості.
Благословляється, освячується ім'я Отця і Сина, Святого повсякчас на вічні. Амінь. Благословляється, освячується ім'я Отця і Сина, Святого повсякчас на вічні. Благословляється, освячується Отця і Сина, Святого повсякчас на вічні. Благословляється, освячується ім'я Отця і Сина, Святого. Благословляється, освячується.
Поблагослови, Господи, дім цей, і наповни Твоїм земним добром, і тих, хто в ньому буде благочестиво жити,
Благословляється, освячується. Благословляється, освячується.
Мойка.
від усякого злого випадку здоров'ям збережи, і подай їм усякий достаток Твого небесного і земного благословення, і як щедрий помилуй з великої своєї милості.
Благословляється, освячується. Благословляється, освячується ім'я Отця і Сина Святого. Благословляється, освячується. А Бог нехай благословить, освятить це місце перебування, щоб дати клієнтів було багато. Ну і вже щось, що робиться, то добре.
Щоб прибутку було багато.
Христос серед нас. І свято всіх. А в першу чергу вас, і свято.
Дякуємо.
І свято вас. Я поки допомагаю. І свято вас.
Десятий.